Всім доброго дня! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати ванільний класичний чізкейк з персиками. Готується дуже просто, це один з тих варіантів чизкейку, який полюбляють, напевно, всі. Тож давайте почнемо готувати. Основу, як завжди, готую з перемеленого печива та розтопленого вершкового масла. Все перемішую до однорідності і виходить маса, схожа на мокрий пісок. Трамбую її в форму. Сьогодні готую тільки дно, але цієї кількості печива вистачить на бортики також, якщо зробити дно трішки тоншим. І переходжу до приготування самого чизкейку. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, перекладаю їх в чашу для збивання. Список всіх інгредієнтів ви, як завжди, знайдете в описі до цього відео. І ставлю збиватись на саму мінімальну швидкість міксеру спочатку. Потім, коли маса стає більш однорідною, поступово збільшую швидкість збивання і доводжу до гладенької однорідної маси без комочків. Виходить дуже класно. І перекладаю сирну масу у форму поверх печива, випікаю чизкейк при температурі 160-170 градусів Цельсія приблизно годину. І використовувати парову баню чи ні, залежить тільки від вашої духовки. У мене зараз духовка така, що я використовую парову баню. І коли чизкейк буде готовий, йому потрібно дати охолонути при кімнатній температурі і потім витримати в холодильнику ще декілька годин. Після чого його з легкістю можна буде перенести на тарілку і прибрати кільце та пергамент, якщо ви його використовували. Також чизкейк можна декорувати за бажанням або подавати так, як є. Я вирішила зверху додати персикове пюре, тому готувати його буду з консервованих персиків. Це дуже смачно і доволі зручно. Персики перебиваю в пюре за допомогою блендеру. Виходить однорідне гладеньке пюре, яке я ще хочу трішки уварити та загустити за допомогою крохмалю. Тому переливаю це пюре в ковшик і ставлю на плиту. Паралельно потрібно розвести крохмаль з холодною водою. Я використовую зараз кукурудзяний, але картопляний також прекрасно підходить. Просто розмішуємо крохмаль з водою і не забуваємо, що на плиті у нас же ще стоїть пюре, яке потрібно на середньому вогні, помішуючи, довести до кипіння. Як тільки воно почне трішки кипіти, додаємо крохмаль і активно перемішуємо. Дуже важливо це робити дуже вчасно, <laughs> тому що крохмаль може схопитись одним комком і буде негарно і несмачно. Тому активно перемішуємо, контролюємо нагрів, не допускаємо перегріву і уварюємо до потрібної нам консистенції. Після чого даємо пюре трішки охолонути і поливаємо ним чизкейк зверху. До речі, це дуже зручний спосіб декорування чизкейків, якщо у вас виникли тріщинки на поверхні десерту.
Коли пюре рівномірно розподілили по поверхні чизкейку, потрібно поставити в холодильник хвилин хоча б на 20-30, щоб пюре схопилось. Після чого можна декорувати збитими вершками, ягодками, цукерками, печивом, те, що вам подобається. Чізкейк виходить яскравий, звісно, він смачний, дуже класна в нього ніжна консистенція і апельсинова цедра, яку я додавала в чізкейк, класно гармоніює з персиковим пюре на поверхні чизкейку.
Виходить дуже класний десерт, і замість персиків ви, звісно, можете взяти, звичайно, якісь свіжі ягоди, фрукти або консервований якийсь джем, варення, це також підійде і буде також дуже смачно. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.